Добрий день! Подивись на мене, я твій друг. Усміхнись, зроби ще крок. Я махну тобі рукою, а ти мені з любов'ю. Діти, послухайте вірш. Все, що є довкола тебе, сонечко, хмаринка, небо, і пісок, каміння, води, і люди, часточка природи, поле, гори і травичка, ліс, повітря і водичка, бджілка, пташечка і зорі, вільний вітер на просторі, квіточки і різне зілля – це, дитина, є довкілля. Діти, тобто людина є частинкою природи. А зараз пропоную вправу. Відповісти мені на запитання. Що було б, якби не прибирали сміття на вулиці? Так, скрізь би було брудно і не було б красиво. Люди б дихали брудним повітрям. А що б було, якщо б не прибирати в лісі? Наросли б ягоди і гриби. Що б було, якби не прибирати сміття біля річки? То була б брудна вода, то ми б не мали б де купатися і відпочивати. Діти, від добрих справ дорослих і дітей усе в місті сяє, як сонечко. А зараз пропоную переглянути мультфільм «Мишеня Мишко і брудні лапки», перейшовши за посиланням. Що Мишко помітив, коли прийшов додому? Чим їв обід Мишко? Що трапилось з Мишком? Що Мишку сказали мікроби? Який урок виніс Мишко? Сподіваюсь, ви теж запам'ятали, що руки треба мити обов'язково. Діти, а ви займаєтесь спортом? Де можна займатися спортом? Вдома, на вулиці, в садочку, на тренуванні. Щоб у нас була мотивація займатися спортом, пропоную зліпити фігурки людей, які займаються спортом, перейшовши за посиланням. Чекаю фото ваших спортивних фігурок. До зустрічі!